Усім доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як спаяти світлодіодик та дві батарейки. Ось отак от вони працюють. Для того, щоб нам зробити таке, нам знадобиться дві батарейки звичайних любих, звичайний світлодіодик, паяльна кислота, паяльник, олово та наждачний папір 120-150. Спочатку ми беремо наждачний папір та зачищаємо наш кінець, який ми будемо паяти, щоб там не було нічого зайвого. Все зачистили. Тепер нам треба зробити батарейки, зробити потрібні нам. Тепер беремо і робимо з поролончика, робимо ось таку невеличку прокладку. Так, все, отак от ложимо посередині. Поролончик наш, щоб наші батарейки, якщо що, не скользили. Кладемо батарейку одну плюсом, а іншу мінусом та з'єднуємо скотчем. Ось таке у нас повинно получитися. Тепер ми включаємо наш паяльник. Поки він розогрівається, ми беремо, чим ми будемо зажимати, тримати батарейки. В моєму випадку це плоскогубці. Та ставимо їх. Та беремо щось теж, чим ми будемо тримати наш світлодіодик. Дивіться, у світлодіодика є дві ножки. Одна ножка більша за другу. Яка більше, вона у нас йде от сюди, до плюса. Тобто це плюс. Спочатку я буду паяти плюсик, тобто у цю сторону, ось цю. Ще перед тим, як все робити, треба ось тут батарейки зачистити напилком, тому що у батарейок є покриття, яке не дає паяти нам. Тому ми ось так от зачищаємо. Знову ставимо, прижимаємо так. Тепер беремо наші, чим ми будемо тримати. Все, тримаємо. Тепер беремо, чим ми будемо наносити паяльну кислоту. Підставляємо ножку та наносимо. Так, тепер беремо олово, беремо наш паяльник. Ні, я поміняюсь.
Так. Беремо наш паяльник і ось так от давимо на олово, розплавляється так. Тепер беремо і припаюємо. Тепер будемо припаювати другу частину. Ось підставили, як нам треба. Беремо паяльну кислоту, капаємо. Капаємо. Беремо олово. Ну ось і все, ми припаяли. Так, зараз все приберу і вам покажу. Так, ну ось я все і прибрав. Ось ми припаяли. Ось дивіться, пробуємо. Треба позаду піднести щось железне. Там, наприклад, ось монетка 5 копійок, там ключик, може якийсь пінцетик. А також можна ще фольгу. От дивіться, ми включаємо, ми підносимо, і воно горить. Всім дякую за перегляд. Бажаю, щоб вам не виключали світло, і до нових зустрічей.